І так, не на часі, не наразі відкладено в сторону, і тепер я офіційна та людина, котра буде дуже часто та красиво падати в воду. Ну, не факт, що красиво, але що дуже часто, то факт. Страхувальний ліж. Якщо ваш сап дуже сильно на вас образиться і захоче втекти на всі чотири сторони, саме ця штука допоможе зробити так, щоб він не зміг цього зробити. Весло. Це весло може втопитися при глибокій душевній травмі, тому, я думаю, або почеплю на нього буйок, або з часом заміню його на весло, котре в будь-якому випадку буде залишатися на поверхні води. Ручний насос, дам відгук, чи зручно їм, чи незручно користуватися, скільки часу мені потрібно для того, щоб зібрати сап, і 135 літрів неймовірного щастя перед вами. А зараз подивимося, як цей сап виглядає в зібраному вигляді. І так, розбираємо. 5, 4, 3, 2, 1. І ось нарешті він зібраний. Так що буду знімати побільше відео із сапом, з часом навчу і біглів плавати на ньому. Усім па-па!